Що вам визначено долею? От те, що вам просто ніяк не минути і не обійти. Це мужчина, якого сильно-сильно до вас тягне. Він нічого не хоче, нічого не бачить, крім вас. Дуже-дуже мужчина закоханий. От вам по долі відчути неймовірну любов до себе, неймовірну. Коли людина просто живе і дихає заради вас. Ну, мені здається по картам, що це нова для вас людина. Або от по-новому на вас людина подивиться, да, цей мужчина. Ну, швидше за все, це хтось новий. Не аби яка любов. Знову ж таки, дивіться, який тут паж кубків до вас мчиться. З відкритим серцем, да? З відкритою душою, з зізнанням в коханні, з розумінням того, що ви найкраще, що могло.